Добрий день. Ми з України. Обробляємо сад зараз. Дивіться, який у мене піон розпустився гарненький. Фу, воняє так. Актеліком обробляємо, він вонючий. Ну, там ще я додавала, то і забігун, то то, то все. То проникач. Фу, ну запах, да. Ріки, тікай, не нюхай. Фу, де нюха, нюха вона, нюха. Донюхається сейчас. Нельзя собачкам. Нельзя. Не подобається, що ми її ганяємо. Да? Кажи, не подобається. А чого носик теплий? Вже нанюхалася? Я тобі дам. Я тобі дам. Фу, ну воня, Ріки. Пошли, воняє страшне. Хай папа нюхає, идем. Идем. Молодец, умничка, мамина. Фу, прям да. Ну нічого, зате. Все, за... закінчився розчин. Всю гадость уб'є, да, Катя? Тлю, тля у нас завелася. Ой, такі справи. Зараз буду йти на город. Треба підв'язати помідори. Такі справи, зараз підемо. Так. Приготувала все свої бамбукові палички. От у мене вони різного розміру. Це не всі, це я так дістала ті, що свіженькі, ті, що я купила. Ще в мене вони є в погрібі, я подостаю. От. Вони в мене всі різного розміру. Тобто е, це, по-моєму, два метра, метр, не написано, там метр шістдесят, по-моєму. І ці я не пам'ятаю, скільки вони ще менші. Різного розміру, тому що м- по-різному у мене там теплиця, бачите, закругляється так. То там будуть нижчі, там тут геть будуть маленькі, тому що, ви ж бачите, яка в мене тут ситуація, але головне, що вона стоїть. От. Тому зараз, ой, забула секатор, ще візьму секатор. Значить, тому що нижні листки я вже буду ще обрізати. Ось приготувала рукавички.
І буду зараз... Так, я ж не розповіла. Буду зараз підв'язувати. У мене є ось така штука. Дивіться. Ось такий, як вірно сказати, підв'язувальний апарат. От. Це мені подарував брат. Ну, знаєте, я б сама, звісно, не купила собі такий. Тому що, ну, занадто дорого для такої цяцьки. Але мені подарували, тому буду користуватися. Ось і ще зараз я вже перевірила. От. Дома на квітах, на винограді, а зараз перевіримо от саме на помідорах. Саме для них воно в мене є. Так, пішла за сікатором і поїхали. Так, прийшлось по листю, знову повне відро. Це тільки з однієї сторони. З цієї я пройшлася. Підготувалася, буду зараз підв'язувати. І в мене є така радісна новина. Щас дойду. Так. Я тут так тихенько, знаєте, підв'язую. От. Підв'язую, тоді глядь. Так, зараз, зараз, зараз. О, дивіться. Помідор. Все. Перший помідор зав'язано. От він. Красунчик. Ось так. Не знаю, може ще десь, але тут так, що я побачила. І думаю, покажу, покажу. А тут теж підсох, бачите, підсох. Підсохла квіточка, але є, є там помідорка, трогати не буду, але вона там є. Ось так. Пішло діло. Ага, дивлюся, ось це. Ось цей листок мені не подобається, хоча б оця його частина. Оп, і все. Не треба нікого тут жаліти. Все буде норм. Так, починаю підв'язку. Ну і тепер ось розставила свої бамбукові палички. Бачите, тут менші, тут більше, щоб не порвали мені теплицю. І буду контролювати, щоб вони не зробили мені ось так, припустимо, не впали туди, щоб сюди. Я їх е, зв'язую, бува, отак вірьовками там, ну, по-різному. От, встановила. Дуже мені подобається, дуже я довольна, що я купила собі саме такі палички. От.
Я оці купляла, ці вже п'ять років. Ось ці я докупила. Ну, ціна, звичайно, на них такі двадцять п'ять гривень маленькі. Ось такі середні тридцять гривень, а великі двохметрові то вже там по п'ятдесят одна. От. Але це навічно. Вона не, вона не ламається, вона нічого з нею не стається. Не в відкритому ґрунті, вони в мене були в відкритому ґрунті, вони в мене і в теплиці, вони везде вже були, ці палички за п'ять років. От, бачили все. Нічого з ними не стається. Ось так. Так, покажу ось цю штучку в дії, дивіться. Ось така штучка в мене. Роблю ось так. Перший раз. Оп, ленточка пішла. Воно защепило її там. От. І тримаємо. Другий етап. Беру ось так, тільки треба обережно. Я стараюся з цією стороною, де більше отут, не можу дотягнутися, де виїмка, бачите? Цією стороною, е, там, де, не видно, стволик помідорний. Дуже легко ось так обтягую. Раз, і все. Дивіться. Все. Він підв'язаний. І далі. Раз. І пішла. Тут трохи мішає. Бачите? Зараз треба просто сили трошечки. Дивіться. І підв'язаний. А так. Все. Ну, треба просто приловчитися. Воно не складно, не важко. І пішла далі підв'язувати всі кущі. Навіть я вам так скажу, що можна на оцих підв'язках, я вже так подумала, наступного року зроблю, на оцих підв'язках писати сорт маркером. Класно, вдобно. Поливаю я крапельним поливом, тому воно не змиється ніяк, не вигорить. Це такий лайфхак. Якщо комусь треба, користуйтесь. Ось така штучка. Мій, по-моєму, дев'ятсот гривень стоїть, якщо я не помиляюсь. Може, дорожче це. Ну, я його купувала, тому, тому ось так.
Та й по всьому. десять хвилин все підв'язано. І все. Клас-клас. І все готово. Ну так от. Переходжу на іншу сторону. Все. Ну, якось так. Ось так підв'язані. Прикольно, мені подобається. Якщо хто ще думав брать, не брать, от, сумнівався, то беріть. Беріть цю штучку, підв'язує вона непогано. Ось так. Все тримається, тримає добре, нікуди вона не дівається. У мене ще тут, звичайно, вітру немає, але в селі ми теж випробуємо. І при вітрі, от. Але тримає добре. Головне її ставити ленту між гілками. Тоді вона не з'їде нікуди, ні вниз, ні вверх. Буде тримати так, як потрібно. Так, розбавимо трішечки помідорну історію і додамо до неї огіркової. Ось дивіться, як мої огірочки себе почувають. Все добре, всі, всі в нормі, всі позеленішали і всі пішли в рост. А чуємо. Дивіться. Красота. Так, значить, віконце у мене з цієї сторони закрито, бо звідти дує. От. З цієї сторони одне відкрито, трішечки для провітрювання. Все закрито, тому що в нас зараз холодно, буде жарко, я все відкрию. От, а зараз ні. Поки що ні. Ось так. Огірки вони люблять більш тепло, затишок, тому так. Так, що в мене ще? Так, тут під ногами. Сьогодні на повістці дня мені треба розправитися з цими пасинками. Гляньте. Гляньте, що вже твориться. Нижні листки пасинки треба тут поприбирати. З цієї сторони. З іншої поки що все добре.
Ось так. Значить, завтра. <clears throat> Що мене чекає завтра? Мені треба прибрати кроп, прибрати горох. Вже все, все. Він вже не цвіте, ось дивіться, який залишився. Він шикарний. Завтра я його приберу до кінця. Значить, все зачистю тут і, можливо, висаджу огірочки. Надіюсь на це. От, я трошки простила <clears throat> в селі. Було холодно, я знімала, ви бачили, як там було. Яка була ситуація, тому, <clears throat> тому отак. От, сьогодні багато роботи робити не буду. Ось це закінчу з помідорами і все. Тут ще маленькі. Це чері. І ось така краса. Дивіться. Помідорна історія продовжується. Ось такі гарненькі вони тепер, чистенькі. Все вичистила, всі пасинки, всі е, непотрібні нижні листки. Отак. І знову, бачите, відро листя. Це вже третє, два, два відра було з тої теплиці, відро звідси. Отак. Добрий раночок, ми з України. От, вже я зранку на городі. Так, погода у нас поганюща, не знаю, коли вже буде та погода. Холодно. Таке. Теплиці відкриваю не відразу зранку, тому що холодно. І то з однієї сторони відкрила, поки що не знаю. Другу, може, й не буду. От. Все добре. Підв'язані помідорки мої стоять. Красунчики гарненькі. Так, горох ще малий. У нас вночі був дощик. Ну, промочило так. Де промочило, де ні. Це навіть не знаю. Розсаду відкрила тільки віконця поки що. Ну, противна погода, противна. От. А роботи в мене сьогодні багато предстоїть. Це все треба прибрати. Чим буду займатися. Таке, привести порядки теплички. От. Надіюсь, сьогодні висаджу огірочки. Так, собаку закрила, кричить.
Чує, що я тут балакаю. Так, тут відкрила, тут теплицю. Я дивлюся, не дуже мокро, не знаю. Треба сьогодні поливати, а воно таке. Подивлюся. Я хотіла це глянути, в якому стані в мене малина, що там. Тут воно, петрушечки трошечки. Там редисочку доїдаємо, не знаю, чи там знову редиску посадити, чи що там буду садити. Подумаю. Так, малина. Малина перший рік у мене. Ну, цвіте, цвіте. Ну, поганенько, звичайно, бо ще ж вона. Вона он знизу, бачите, йде. То на наступний рік оцю, оця буде вирізатися стара, залишається тільки молода. Це ще парник у мене з теплиці тут лежить, треба прибрати. От. Ну таке. Ну, трішечки щось там. Зараз вона вся йде в ріст. Отак. Треба підкладати солому буде. Скоро цим займусь, треба буде вирвати бур'ян і підкласти солому. Отак. Ця ось непогана, ця вже не, не перший рік у мене тут. Це та, яка була ось тут. Я її прибрала, викинула, вона мені не подобається. От. А ця ось непогано пішла, дивіться, вже є плоди. Я її залишила, думаю, хай буде. Зрізаю її добре. І вон вона яка непогано пішла. Це ремонтантно. Ця ось, по-моєму, теж, от не пам'ятаю. Ох, такі справи. Погода геть, геть. Прохолодно, я в теплій кофті, в штанях, і то мені прохолодно. Але я буду працювати в теплиці, тому ніякі куртки одягати не буду, все одно зніму. Так. Що тут мій перчик? Бідненький. Бідненький сидить, чекає тепла. Ось буде сидіти, поки не потеплішає. Такі справи. Вже й бур'ян попер треба. Ой. З цим бур'яном. Мені в селі б з ним розібратися. А ще й тут. Ну і в мене прикритий, я думаю, йому норм там. Ну все. Зачистка теплиці. Ось так тепер. Ой. Ось так залишилось перекопати, внести перегной, всі діла і висадити огірочки.
Хотіла показати черіки. Зараз, зараз, де я бачила. А там воно на всіх воно видно. Дивіться, ось уже квіточки. Який листок? Це я теж приберу, до речі. Ну, хай буде. Порахуємо його. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, а не восьмий. Ось так. На якому, на якій відстані від землі будуть плоди. Це найкращий варіант. Є в мене побільше, тому що наскільки я змогла. Тут теж уже квіточки. Воно. Видно, так? Да? От, ну, він трошки повище, ну нічого. Нічого, все одно нижче, чим могло бути. Є в мене такі манюсінькі. Тут теж будуть, ось це вже квіткова ця кісточка. От. Хоч і такі маленькі. Це добре, вони не маленькі, це я так заглибила. О, тут дивіться. Ну так. І це найкращий буде варіант для черіків. Тому що вони височенні, а в мене тут нема так багато. От. І хочеться побільше черіків зібрати. Тому отак. Чистенько, сухенько в мене в тепличці. Гарненько. Зараз перекопую, вносю всі поживності, які треба, і буду висаджувати огірочки. Показую. І ось вже готова земелька. У нас уже вечеріє. Не так все швидко, поки я тут попорала це все. От, внесла перегной, внесла пісок, попіл, от, і трішечки курничку. От. Це все сапою перемішала. Спочатку перекопала, звичайно, ґрунт. От, і побільше пісочку, тому що в мене тут земля кирпич кирпичом. От, щоб так кореневі було, знаєте, по, покраще. Ось так. Зараз буду висаджувати. Ой. Зараз, зараз все покажу. Ще ж, що я це придумала, бачите, купила чорну плівку, таку, ж таку Господи, жорстку, чи як сказати, таку двісті мікрон. Так, і Байкал. Для чого це все мені? Це для того, щоб компостну яму свою пролю Байкалом добряче. Ось така в мене компостна яма. Там внизу вже є таке щось типу компосту, але я його залишу поки що. От така яма. Е, щось в мене погано, вона в цьому році геть погано. О, не поняв. Чи назус? Хм. Так, тут ще є. Оце да. Оце рвала горох, да? Молодець. Хм. Такий горох, бачите, який був файний. Так. Е, погано перепріла. Дуже погано перепріла в цьому році. От. І тому я придумала оце зробити так. Буду проливати. Ну, буду намагатися, так, знаєте, хоча б раз в недільку, а то й частіше проливати Байкалом і накрию все чорною плівкою добряче так. Закрию все. От. І надіюсь, що так вона в мене швидше перепріє, буде якийсь толк. Не знаю. Тут в мене і горох, бачите? От. Теж класна штука, якщо перепріє. Це все я мері вирізала, теж поклала. Ну, все своє, все з городу, з газон там. Ну, він вже такий, не видно все внизу тут. От. Все таке нормальне, ну, чого б ні. Потім по факту розповім, помогло чи ні, получилось чи ні, не знаю. От. Бо я ж кажу, в минулому році я багато складала, але в мене не вийшло. От. Горох уже таки підгуляв на сонечку. Так, ну все. Ось приготувала огірочки. десять штучок зараз підуть в тепличку. Вуаля. Огірочки висаджені. Ось так. Вже капається крапельну стрічку я увімкнула. Що це в мене тут таке? Отак. Ще тепер глаз да глаз дивись, тому що це ж коти лазять у мене тут, щоб не повигрібали.
Ось така краса. Зараз поллються, воно капає. І все. Теплицю закрила поки що. З одної сторони, в мене, бачите, яка біда. Тут на дверях стара плівка. І он що з нею трапилося. Вже приїдемо з чоловіком з села. Буде мені робити. Тут треба шуруповерту, я, в принципі, сама можу. Але, але, нехай чоловік робить. Треба розкрутити, вирізати кусок плівки і прикрутити. Все. Це вся робота. Що приїдемо, треба буде зробити. А так. Зараз покажу вам, яка в мене тепер компостна куча, дивіться. Ось так. Залила її байкалом добряче. Вилила три лійки по десять літрів. Кицюнчик, він ходить на мого мурчика похожий з села. Прям дуже похожий. Так. І вже третю доливала, побачила, що вже тече знизу, тому більше поки що не лила, накрила. І десь через недільку повторю процедуру. Отак. Де кицюнчик дівся. Десь не бачу вже його. Десь пішов. У мене в сусідів собаки немає. То вони там гуляють собі. Не бачу його, десь пішов вже. Так, отакі справи. Ну, все. Надіюсь, получиться компост в мене, не знаю. Бо в минулому році щось зовсім. Ну все. Робота зроблена. Я е, той розсадник вже зачинила. Там двадцять один градус, думаю, ну, багато не набіжить. Хоча сонечко так світить добре. От. А ці теплиці закрила тільки ззаду. Тут спереду ще поки буде відкрито, воно ще поливається. От. Прийду виключати полив, вимикати і закрию двері. Тут так гарненько вже всі підв'язані. Нічого, скоро і в тій так буде. Гарнюсінько. Отак.